В Києві прощаються з блаженнішим Мефодієм. Митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української автокефальної православної церкви помер вівторок ввечері після затяжної хвороби. Йому було 65 років. Провести в останню путь владику до Києва приїхали священники та єпископи УПЦ з всієї України. На знак пошани вінок від свого імені прислав президент Петро Порошенко. Прощання з митрополитом триває в Андріївській церкві. Вона буде відчинена до завтрашнього ранку для того, щоб всі вірні парафіяни змогли попрощатися. А вже в четвер ввечері тіло владики прибуде до церкви Різдва Христового в Тернополі, і цей храм також буде відчинений впродовж ночі. Поховають блаженнішого Мефодія зранку в п'ятницю.
Владика завжди мріяв про єдину помісну православну церкву. Українську церкву, яка буде доброю церквою, як він любив казати, матірною, з материнською душою, буде стояти на стороні простих, звичайних, люблячих Україну людей.